Вітаю вас!
Köszöntök minden érdeklődőt, most az Aktividánról szeretnék beszélni, ezt rendszeresen, és magam is meglepődtem azon, hogy az, amit eddig hallottam róla, illetve a japánok által győzött hatást, mennyiben algák jók, és ezen belül a barna alga, a tartalmánál fogva, tehát nem kell
Сьогодні я хочу поділитися своїми роздумами про останні зміни в моєму житті. Нещодавно я усвідомив, що мій вік починає впливати на моє здоров'я і пам'ять. Я почав приймати вітамін С та омега-3, щоб підтримувати свій організм у формі. Однак, незважаючи на це, я помічаю, що став частіше забувати речі.
algalevest enni, algafőzeléket, algasalátét, stb.
У пошуках природних рішень я дізнався про продукт ACTIVIDAN, який славиться своїми корисними властивостями для здоров'я.
Fogyasztani, hanem benne van az algának az a része, amelyik elérni tulajdonképpen ezt a hatást.
Я почав використовувати продукт ACTIVIDAN, що містить висококонцентрований фукоїдан.
És megmondom őszintén, hogy hát már elmúlt 77 leszek, és az a helyzet, hogy kezdtem felejteni jót.
Завдяки йому я помітив значне покращення своєї пам'яті та когнітивних функцій. Тепер я почуваюся більш організованим і здатним краще керувати своїми справами.
És azt tudomásul vettem, hogy talán ez a korral jár, holott ebben az évben
Продукт ACTIVIDAN став важливою частиною правильного алгоритму для покращення пам'яті.
A másik az, kérem szépen, én régi, gyerekkori, fiatalkori, középiskolai dolgok, stb.
Незабаром мені виповниться 77 років, і я починаю цінувати всі знання та досвід, накопичені за моє життя.
Volt emlékek, és visszaemlékszem rájuk, és most olvastam azt, hogy a Magyarországon a Keleti Andrea ötszörös olimpiai tornát éves, és nem nevét tudom mondani, egy fiatal olimpiai, de nem tudom, de most már visszaemlékszem a nevére, hogy az a Keleti Andrea volt, és valami fajta tisztelet érte.
Я пригадую імена людей, які вплинули на мене, чиї досягнення завжди надихали мене на кращі вчинки. Щоранку я прокидаюся за 5 хвилин до будильника, що дозволяє мені готуватися до нового дня без зайвої метушні. Моє життя наповнюється спогадами та приємними моментами, і я вдячний за кожен день, проведений із близькими.
De sok minden egyéb dologra emlékszem, például a különböző tanáraim mennyire
Я також звернув увагу на здоров'я своїх зубів, усвідомлюючи, що турбота про них відіграє важливу